Продаю свіжопригнаний автомобіль з Швейцарії Mitsubishi ASX. Дуже класне поєднання: дизельний двигун, автоматична коробка передач та повний привід. Автомат надійний гідротрансформатор, двигун 110 кВт та безпроблемний повний привід. Якщо коротко, надійна японська техніка без пробігу по Україні з оригінальним пробігом з Швейцарії 179 тисяч кілометрів. Два ключа до автомобіля, був куплений в одного власника. Вся сервісна історія обслуговування в наявності. Просто погляньте на цей шикарний автомобіль. Дуже шикарне поєднання: білий автомобіль на чорних титанових дисках. Зараз покажу вам задню частину даного екземпляра. Топова задня оптика. Задній парктронік. Покажу вам зараз її знизу, щоб ви бачили, що машинка не гнила, не ржава. Одним словом, шикарний автомобіль. Бачите? Машинка зберігалася в гаражі. Реально дуже і дуже крутий стан. Шикарний кросовер. Високий кліренс, економний та невибагливий дизельний двигун. Та, як я вже сказав, безпроблемний повний привід. І так, ходімо по комплектації. Ксенонове світло плюс омивач фар. Погляньте просто на стан кузова даного автомобіля. Немає вмятин та царапин. Шикарний, ексклюзивний білий колір. Дуже легкий в експлуатації. Машинкою керувати такою одне задоволення. Реально, по технічній частині з автомобілем проблем немає. Подивіться, в якому стані в нас фари. 179 тисяч пробігу даються взнаки. І так, ходімо, друзі, в салон. В салоні нас зустрічає шикарний велюровий салон, автоматична коробка передач, кліматична установка, музикальна система Піонер, кнопочка на повний привід, спортивне трьохспицеве кермо, автосвітло. Ось в такому стані в нас водійська карта. Зараз покажу вам задній диван автомобіля. Подивіться, шикарний сімейний паркетник в наявності. Машинка свіжо пригнана, без пробігу по Україні. Реально дуже і дуже шикарний стан автомобіля. Зараз покажу вам її вигляд ззаду та ще відкрию багажник. Машинка в нас укомплектована всім, що було з заводу. Ходімо, друзі, поглянемо. Шторка, Компресор. Одним словом, реально крутезна тачка. Всіх бажаючих запрошую до тест-драйву. Після тест-драйву без цього красавчика ви не поїдете. До зустрічі на тест-драйві!